Мішель Обамі не просто було знайти час для городніх справ, адже останнім часом вона активно бере участь у виборчій кампанії у Конгрес. Перша леді сама не балотується, а лише допомагає на виборах іншим кандидатам від демократичної партії. Загалом цього року багато видатних політичних фігур США долучились до виборчих кампаній на підтримку кандидатів від своїх партій. Серед них, наприклад, демократ Білл Клінтон і колишня кандидатка у віце-президенти республіканка Сара Пейлін. Тему продовжить Наталія Леонова.
З рейтингами вищими за рейтинги її чоловіка на 20% перша леді Мішель Обама вирушила у передвиборче турне, щоб заохотити якомога більше виборців підтримати демократів на цих перегонах у Конгрес.
Ми можемо це зробити.
Ну як вам Мішель Обама? Гарненька, правда?
Мішель Обама створила собі позитивний імідж за допомогою програми заохочення людей вести активний та здоровий спосіб життя, правильно харчуватись та займатися садівництвом. На відміну від свого чоловіка, вона стоїть осторонь суперечок стосовно реформи системи охорони здоров'я та скандалів з порятунком збанкрутілих фінансових.
Мої діти – центр мого всесвіту, і все, що я роблю, це заради їх майбутнього.
Ці, на перший погляд, прості слова мають потужну політичну спрямованість, каже журналіст Енді Бар.
Її виступи безсумнівно мають політичний характер. Кожна її заява, все, що виходить зі стін Білого дому, розраховано це в першу чергу на жінок поміркованих поглядів. Саме вони на минулих виборах підтримали Барака Обаму. Утім, виглядає, що сьогодні вони більше віддають перевагу республіканцям.
А ось головною зброєю республіканців на цих виборах стала Сара Пейлін, колишня кандидатка на посаду віце-президента. Її агітаційна кампанія отримала прізвисько «Мама Гризлі». Пейлін звертається у своїх промовах переважно до жінок, закликаючи захистити Америку від розширення уряду. Назву «Мама Гризлі» політичний коментатор Майк О'Брайен пояснює так.
Вона уособлює жінок-матусь, які із завзятістю ведмедихи грізлі готові у разі необхідності нападати та захищатись.
Мама Гризлі – саме так Сара Пейлін назвала жінок-кандидатів від республіканської партії, які перемогли на праймеріз іменитих конкурентів раніше цього року.
Дякую, губернаторе Пейлін, за вашу підтримку.
Втім, кілька протеже Пейлін відійшли з її табору з наближенням основних виборів. У той час, коли Пейлін виступала перед виборцями у Каліфорнії, місцеві кандидати у Сенат Карлі Фіоріна та на посаду губернатора Мег Вітман не взяли участь у її заходах, пославшись на зайнятість.
Карлі Фіоріна – одна з її мам Гризлі. Але нам здається, що для Каліфорнії їх погляди, що заперечують права жінок на аборти, занадто екстремальні.
Інше знайоме обличчя на цьогорічних перегонах – колишній президент-демократ Білл Клінтон.
Дайте нам 2 роки. Вони мали 8 років, за які викопали глибоку яму. Дайте нам ще два, щоб ми з неї вилізли.
Свого часу республіканці спробували оголосити Клінтону імпічмент. Сьогодні колишній президент займається благочинною діяльністю через свій фонд «Глобальна ініціатива Клінтона». За кордоном у нього високі рейтинги.
Демократам він все ще подобається, з ним пов'язані позитивні асоціації.
Democrats really still like to see him. They have positive associations. He really hasn't done anything to damage his brand.
Він не зробив нічого, що погіршило його імідж.
На противагу Клінтону інший колишній президент, республіканець Джордж Буш, на цих виборах непомітний.
Він один з найбільш непопулярних політиків за всю історію. Я певний, що одного дня це ставлення до нього зміниться, як це було зі всіма президентами, але поки що він дуже непопулярний.
Аналітики кажуть, що важко передбачити, який вплив участь політиків, які самі не балотуються, але агітують за інших, матиме на результат перегонів. Втім, якнайменш вони привертають увагу до виборів, а це вже важливо. Адже у листопаді політичне обличчя країни може змінитися. Нагадаємо, американці обиратимуть повний склад Конгресу та 37 із 100 сенаторів. Якщо республіканці здобудуть більшість у Конгресі, просування Обамою певних внутрішньополітичних питань може уповільнитися. Наталія Леонова, Голос Америки.